Владимир Путін вимагає створити в Росії швидкі дерева для експорту. Ні, це не запис з історії хвороби пацієнта психоневрологічного диспансеру. Владимир Путін доручив уряду розробити ГМО-дерева з підвищеною швидкістю росту для створення лісових плантацій і збільшення експорту. Я так розумію, китайські партнери попросили прискоритися. Думаю, що найбільше стривожені цією новиною російські вчені. Вони вже чекають вимог Владимира Путіна про створення самодобувної нафти і технології передачі газу повітрям. Але вся ця активність тільки для того, щоб показати, що хтось не приїхав до Туреччини на переговори, бо в нього дуже багато важливих справ, а не тому, що було стрьомно. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Ну що ж, лише кілька днів минуло з того моменту, як ми з вами не бачилися, а подій та скільки сталося за ці дні. Переможцем Євробачення 2025 став австрійський виконавець Джей Джей. В Румунії та Польщі успішно пройшли президентські вибори. За ними, до речі, пильно стежили і в Росії, але не тому, що їм було цікаво подивитися на справжні вибори, а тому, що за традицією вони спробували в них втрутитися. В всякому разі, такі заяви прозвучали і в Польщі, і в Румунії. Але цього разу невдало. Папа Римський Лев XIV офіційно вступив на апостольський престол і провів свою першу зустріч як понтифік з президентом України. А на Близькому Сході триває ротація в керівництві Хамас. Тіло одного з ключових лідерів Хамас Мохаммеда Сінвара було знайдено в тунелі на півдні сектору Гази. Думаю, що за підсумками року Хамас буде визнано організацією з найбільшою текучкою кадрів в світі. Триває природний відбір в Росії. В Підмосков'ї наказав довго жити один з творців Іскандера. Але українські диверсанти тут не до чого. 74-річний Володимир Недошивін справляв нужду в під'їзді, за що був спущений сусідом з сходової клітки. І, мабуть, пролетів цими сходами до самого пекла. Загалом в Росії все як і раніше. Досить поглянути на будь-яку випадкову новину в російських ЗМІ, ось, будь ласка, щоб зрозуміти, що нам завжди буде про що поговорити. Звичайно ж, головною подією, до якої була прикута увага, стали переговори України і Росії в Туреччині. З позитивного відзначу домовленість про можливий обмін полоненими в форматі 1000 на 1000, а в іншому, на жаль, все як і передбачалося. Росія до переговорів не готова. Щоправда, на думку глави російської делегації Владимира Мединського, переговори пройшли дуже добре. Зверніть увагу, будь ласка, на переговірників, коли будете дивитися зараз відео.
Уважаемые коллеги, прямые переговоры с украинской стороной, организованные по инициативе президента России, только что завершились. В целом мы удовлетворены результатом и готовы продолжать контакты. О чем договорились? Первое. В ближайшие дни произойдет масштабный обмен пленными 1000 на 1000 человек.
Второе. Украинская сторона запросила прямые переговоры между руководителями государств. Мы приняли этот запрос к сведению. И третье. Мы договорились о том, что каждая сторона представит свое видение возможного будущего прекращения огня. Пропишет это в деталях. После того, как такое видение будет представлено, мы полагаем целесообразным, тоже об этом договорено, продолжить наши переговоры. Спасибо.
Звернули увагу на переговірників. А знову хочеться нагадати, що Росія наполягає, що рівень її делегації в Туреччині був дуже високим. Але дідусі на відео виглядають так, ніби вони в будинку для літніх людей виграли путівку на екскурсію і не зовсім зрозуміли, куди їх привезли. Ну а далі Владимира Мединського понесло. Він став коментувати направо і наліво переговори, за традицією використовуючи свої знання альтернативної історії та неіснуючі цитати.
Бисмарк, который долгие годы был послом в Санкт-Петербурге, прекрасно изучил русский язык. И вообще он чувствовал Россию, он понимал Россию, понимал общие интересы между Россией и Германией. Он всегда говорил: никогда не пытайтесь обмануть русских и что-нибудь у них украсть. Потому что пройдет время, и рано или поздно русские всегда приходят за своим. И вот это «русские всегда приходят за своим», мне кажется, очень важный урок истории.
Вже давно доведено, що перший канцлер Німецької імперії Отто фон Бісмарк ніколи такого не говорив. Але Владимира Мединського це не бентежить. Він живе в своєму світі. Загорілися очі і в російських пропагандистів, тому що знову стало нарешті зрозуміло, про що писати і говорити. Подружжя Попових розповіло про свій інсайт з переговорів в Туреччині.
Что касается заявлений, которые следовали внутри от сторон, от нашей стороны. Мы знаем, что было утверждение, последовавшего от одного из наших переговорщиков о том, что если прямо сейчас, в ближайшее время, не будут признаны 4 новых российских региона, то в следующий раз будет уже 6 регионов. Эта фраза внутри звучала, можем это подтвердить со ссылкой на наши достоверные источники, близкие к переговорному процессу.
Можемо це підтвердити, можемо це повторити, нічого не змінюється. Відверто кажучи, мені не зовсім зрозумілий сенс таких погроз. Якби ви могли захопити 4 області, ви б вже, напевно, їх захопили, правильно? Тому яка різниця, як ви будете погрожувати? Ну, скажіть, 20 областей. Страшніше точно вже не стане. І взагалі, мені здається, що варто вже вибити нарешті цей дивний аргумент з приводу того, що 4 українські області внесено до Конституції Росії. Чому б не внести всі регіони Російської Федерації в Конституції інших держав? Чому ні?
України, Німеччини, Франції, Великої Британії та США. Мені здається, що тоді переговори підуть швидше. Ще одна пропагандистка Маргарита Симоньян все більше нагадує свого куміра Владимира Мединського. Чому кумира? Ну, про це говорили в минулому випуску. Обов'язково подивіться, якщо не бачили. А чому нагадує? Ну, тому що її заяви звучать дедалі дуже дивно. Ось, зі свіжого. Маргарита Симоньян поміркувала про те, що означає перемога у війні.
Война выигрывается не с точки зрения того, сколько крови пролито на этой войне, своей, а с точки зрения того, сколько крови-то пролито вражьей.
От знаєте, сказати, що це дурість, це нічого не сказати. Просто за логікою Маргарити Симоньян виходить, що Гітлер, ну, за логікою Маргарити Симоньян, даремно застрелився і спалив себе. Він Другу світову, за логікою Маргарити Симоньян, ну, він виграв. Втрати гітлерівської Німеччини та її союзників становили близько 11-14 мільйонів осіб. Втрати Радянського Союзу 26-27 мільйонів. Маргарита Симоньян останнім часом стала все частіше втрачати хватку. Ось ще одна її заява, цього разу у вигляді поста. Цитата мовою оригіналу. «Подарите уже Зеленскому книгу «Как корчить из себя государство, не привлекая внимания санитаров. Допускаю, что у Мединского она уже с собой». Кінець цитати. І знову, якщо проаналізувати сенс цього посту, то виходить, що Владимир Мединський цю книгу вже прочитав. А якщо вона в нього з собою завжди, то ця книга для нього взагалі настільна. А якщо пофантазувати далі, то цю книжку, ну, йому хтось порадив, правильно? А в нього тільки один старший товариш, якого він вірить і якого обожнює. А старший товариш на четвертий рік війни нарешті зміг сформулювати, яким він бачить результати так званої СВО.
Достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 2022 году до логического завершения с нужным для России результатом. А этот результат – это устранение причин, которые вызвали этот кризис, создание условий для долгосрочного устойчивого мира и обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
А ну давайте ще раз. Путін вважає, що результатом конфлікту з Україною має стати довгостроковий мир. Тобто він в мирний час почав війну, щоб настав мирний час. Все логічно. Але в мене ще питання: а куди поділася демілітаризація і денацифікація? Вони ж начебто були основними цілями так званої СВО в 2022 році. Можливо, ви знаєте, напишіть про це в коментарях. Прокоментувала переговори американська сторона. Президент США Дональд Трамп заявив, що зателефонує Путіну. Дональд Фредович досі переконаний, що його голос може чарівним чином вплинути на Владимира Путіна. На той момент, коли я записую це відео, дзвінка ще не було, ну, тому подивимося. А ось Марко Рубіо і Кіт Келлог заявили, що Америка може запровадити жорсткі санкції проти Росії, якщо не буде прогресу в мирних переговорах щодо України. От мені здається, що загалом правильні слова. Так, дуже правильні. Але є одна проблемка. Так не працює. Тут потрібно змінити порядок дій. Спочатку вводити санкції, а потім вимагати прогрес в мирних переговорах. І ось тоді вже Путін буде говорити, що збирається дзвонити Трампу, і сподіватися, що Дональд Трамп візьме слухавку. Сподіваюся, що американська сторона з часом прийде до розуміння цього.
Але те, що вони ніколи не зможуть зрозуміти, на Красній площі в Москві в піонери прийняли 5 тисяч дітей. Ну, поки що тільки прийняли, без обряду ініціації. От, акцію традиційно приурочили до Радянського дня піонерської організації 19 травня, який в РФ перейменовано на День дитячих громадських організацій. Головний комуніст Росії Геннадій Андрійович Зюганов, звісно, виглядає як постарілий Маріо з комп'ютерної гри, але навряд чи діти, яких приймали в піонери, знають, хто такий Маріо. Судячи з усього, вдома в них із гаджетів радянський старий телефон і відривний календар, а з побутової техніки пральна дошка. Інакше пояснити бажання віддати дитину в піонери в 2025 році я взагалі не можу. Привітання з Днем піонерії лідер КПРФ Геннадій Зюганов звів до теми війни з Україною. Цитата, мова оригіналу. КПРФ борется за сбережение исторической памяти. Героическая борьба народных масс Донбасса с первых дней получила нашу уверенную поддержку. Мужество коммунистов и комсомольцев в составе бойцов СВО – все это уже написанные партией страницы современной борьбы с неофашизмом. Загалом чекаємо появи у Володимира Золкіна полонених російських комсомольців і комуністів. Хоча впевнений, що можуть попастися і піонери, а може навіть і октябрята. Повернення в минуле в Росії йде прискореними темпами. Владимир Путін зустрівся з Іосифом Віссаріоновичем Сталіним. Ні, на жаль, не в пеклі. Путін і Сталін зустрілися в білгородському кафе. В селі Таврове під Белгородом ресторан «Козачий хутір» прикрасили панно, на якому Сталін тисне руку Путіну. На художнику вирішили заощадити, тому картину згенерували нейромережею. Журналісти спробували дізнатися, до чого взагалі це панно, але господаря ресторану не виявилося на місці, а офіціант пояснив це так, цитата: «Наш керівник міг би розповісти історію цієї картини, але він зараз у від'їзді. Він багато подорожує». Кінець цитати. Для повноти картини йому варто було додати, що господар ресторану зараз в Сибіру, на рудниках, і повернеться десь через 15-20 років. А ще мені цікаво переглянути меню цього ресторану. Не здивуюся, якщо воно зроблено в такому ж стилі. В меню салат скрепний, салат вертухай, холодець Путін. Холодець, який застиг надовго. Можливо, ви захочете пофантазувати, які страви можуть бути представлені в цьому ресторані. Зробіть це в коментарях. Намагаються змінити реальність в Росії російські депутати. Депутат Брянської облдуми Михаїл Іванов закликав батьків відмовитися від прикрас з черепами і скелетами. Він впевнений, що вони можуть викликати психологічну травму у дітей. Цитата мова оригіналу. «Дети очень восприимчивы к символам и образам, которые их окружают. Изображения черепов и скелетов могут вызывать у них страх, тревогу и даже ночные кошмары. Важно формировать у детей правильное представление о смерти, как и естественном этапе жизни, но не стоит культивировать интерес к мрачным и пугающим образам». Кінець цитати. Правильне уявлення про смерть. Хто ти, демон? Іванов порадив вибирати одяг з квітами, птахами, іконами та іншими християнськими символами. Прикраси з іконами. А от тепер на секунду уявіть це на дитині, яку щойно прийняли в піонери на Красній площі. Піонерська краватка і сережки з іконами в вухах. Краса. А ось в Чечні розважаються по-іншому. 17-річний Адам Кадиров. Ні, не отримав нову нагороду, мабуть, потрібен час, щоб груди відпочили. Адам Кадиров вирішив потренуватися в здачі на краповий берет. Поки всі претенденти бігли, він їхав поруч на автомобілі.
Салам алейкум, брат.
Давай, давай. Красавчик. Заряженный. Адам Рамзанович, ну как ощущения вообще? Ребята из Чеченской Республики сдают на краповый берет.
Ощущение пока что нормально, болеем.
Болеем за наших, да?
За нас, за всех болеем.
Я считаю, за всех болеем, да. Тут ребята показывают мужество и героизм вот прямо здесь.
Все наши.
Самые лучшие бойцы мира.
Ахмат, сила, Россия,
Но вы планируете в дальнейшем сами сдать на краповый берет?
Думаю, смотрю, думаю, посмотрим.
Я думаю, все получится.
Иншаллах.
Ахмат, сила, Россия, мощь. Крапуля, помнишь, сдавал?
Дивне, звісно, запитання, чи не хоче Адам Кадиров спробувати сам здати на краповий берет. А навіщо йому пробувати? Йому його просто вручать і все. Ось впевнений, що ми з вами це ще побачимо найближчим часом. Взагалі, звісно, регіони Росії живуть своїм, зрозумілим тільки їм життям і переносять його навіть на тимчасово окуповані території. Влада так званої ДНР вважає, що зруйновані райони внаслідок бойових дій можна не відбудовувати, а просто показувати туристам. Про це глава ДНР Денис Пушилін оголосив 16 травня на форумі «Росія. Ісламський світ» в Казані. Щоправда, де тоді житимуть жителі зруйнованих кварталів, Пушилін не уточнив. Але схема проста і зрозуміла. Грошики на відновлення освоять, але єдине, що зроблять, поставлять біля зруйнованих кварталів табличку «Музей». Далі більше, російським аграріям запропонували почати проводити шаманські обряди для підвищення врожайності картоплі. Цитата мови оригіналу. «Спрос сегодня превышает предложение, поэтому растут цены. Это связано с тем, что выросло чуть меньше, чем потребляется. Что делать? Шаманить. Шаманить, чтобы была хорошая погода», заявила голова Картопляного союзу РФ Тетяна Губіна. Знаєте, я от вперше дізнався про існування в Росії Картопляного союзу. Це виходить якась організація, яка об'єднує всю картоплю Росії. Круто. Цікаво, чи є Морквяний союз, а чи є Російський союз болгарського перцю, як би дивно це не звучало. Ну і, звичайно, той факт, що Картопляний союз звернувся до шаманів, вражає. Ось вони, російські новації в сфері сільського господарства. А уявіть, якщо раптом обряд проведуть і за щасливим збігом погода стане сприятливою для врожаю картоплі. Це ж відразу в Росії з'явиться новий нацпроект, щось типу «Шамани Росії». Виділять на це мільярди рублів, приставлять до кожного поля по шаману, звання почнуть роздавати. Заслужений шаман, народний шаман Росії. А картопля як не росла, так і не буде рости. Тому що, щоб вона росла, її потрібно хоча б посадити. Скорочується в Росії не тільки врожай картоплі і населення. На допомогу в боротьбі за підвищення народжуваності відправлені кращі з найкращих. Протоієрей Андрій Ткачов заявив, що бездітних чоловіків старших за 40 років потрібно обкласти податком.
Налог на бездетность не должен быть большим, но должен быть символическим, чтобы ты как бы стигматизирован был. Это что ж ты, тебе 40 лет, а ты ни одного ребенка не родил.
Кто эти мужчины, которым по 40 лет, они ни одного ребенка не родили? Кто это такие? Это какая-то особая категория трутней. А ты что ни разу, извиняюсь, я очень извиняюсь, ты что не знаешь женщину, ты что никогда с женщиной не был близок за 40 лет своей жизни? А если у тебя было много, почему ни одну женщину ты не сделал женой своей? Почему никто из них не родил тебе никого? Почему ты не взял за них ответственность? Почему ты не стал отцом и мужем? Ты просто спал с ними и жил как трутень. Есть такие люди, это вот государство может стигматизировать таких людей. Дожил, блин, ё-моё, до 45 как бы и детей не родил. А что ты делаешь, что кастрат, что ли, или что такое? Или ты больной, там, принеси справку.
Так, коли Боженька роздавав розуму мудрість, Андрій Ткачов хворів. Дивно, що він не розвинув свою думку далі і не розповів, що, на його думку, потрібно зробити в Росії з бездітними жінками. Але що цікаво, він навіть думки не допускає, що кожна людина має право самостійно вирішувати, як їй жити, заводити сім'ю чи ні, присвятити себе кар'єрі чи вихованню дітей, або поєднати це. Але ні, всі, хто не згоден з традиційними російськими цінностями, вороги. Ну, в принципі, на цьому і побудована сучасна російська система. Але щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.